Привіт! З вами Лана, і сьогодні ми розберемо дієслово ETRE, тобто бути, одне з найбільш вживаних у французькій мові. Кожна особа має своє відмінювання, тому треба запам'ятати шість форм. Почнемо з я. Je suis. Je suis. Тобто я є, і можна додати, наприклад, вашу професію, країну походження або якийсь прикметник. Наприклад, je suis ukrainienne. Je suis ukrainienne. Потім ти. Tu es. Tu es un bon ami. Tu es un bon ami. Ти гарний друг. Третя особа. Il. Il est gentil. Il est gentil. Він чемний, ввічливий. Для elle така сама форма, як для il, тобто він, вона. Elle est prof. Elle est prof. Вона вчитель, викладач. Є ще в нас форма on, тобто ми, яка використовується в розмовній мові. On est proche. Ми близькі. Nous. Nous sommes étudiants. Nous sommes étudiants. Ми студенти. Vous êtes à l'heure. Vous êtes à l'heure. Ви вчасно. І третя особа множини. Ils sont mes cousins. Ils sont mes cousins. Вони мої кузини, двоюрідні брати. І третя особа, але в жіночій формі, elles, тобто вони дівчата. Elles sont heureuses. Elles sont heureuses. І зараз кілька прикладів виразів, які вживаються з цим дієсловом, які дуже вживані у розмовній повсякденній мові. Всі приклади будуть з формою «я», яка найбільш корисна і найчастіше вживана для вас, і щоб було теж простіше запам'ятати. Тобто, je suis. Наприклад, як сказати «я запізнююсь». Je suis en retard. Je suis en retard. Я запізнююсь. Як сказати «вибачте» або «мені шкода»? Можна сказати просто désolé, але повна форма je suis désolé. Je suis désolé. Мені шкода. Як сказати я в курсі або я знаю? Je suis au courant. Je suis au courant. Я переконаний. Je suis convaincu. Je suis convaincu. Я готовий.
Je suis prêt. Або якщо ви дівчина або жінка, треба додати ще в кінці е. Je suis prête. Je suis prêt для чоловіка, je suis prête для жінки. Я готовий. Я вільний, вільна. Тобто в мене є вільний час. Je suis disponible. Je suis disponible. Або в розмовній мові можна просто сказати dispo. Je suis dispo. Як сказати, я розгублений, наприклад, або я загубився. Je suis perdu. Je suis perdu. Як сказати, мені комфортно. Je suis à l'aise. Je suis à l'aise. Тобто я добре себе почуваю, якби психічно і морально. Мені тут комфортно. Як сказати, я вже прийшов або прийшла. Або прибув на місце призначення. Наприклад, якщо у вас з кимось зустріч, і ви можете подзвонити і сказати «я вже прийшов» або «я вже приїхав». Je suis arrivé. Je suis arrivé. Тобто я вже прибув. А після закінчення зустрічі, якщо ваш компаньйон просить вас повідомити, що ви безпечно доїхали додому, ви можете написати або сказати Je suis rentré. Je suis rentré. Тобто я вже повернувся. Попередні приклади були з так званої нейтральної мови, тобто їх можна вживати як в більш формальному і неформальному оточенні. Наступні дві фрази можна вживати тільки з вашими друзями або родичами, але точно не в суперформальних обставинах. Je suis chaud. Je suis chaud. Дословно це прикладається як я гарячий, тому що chaud – це гарячий. Але це як відповідь я за, якщо хтось вам щось пропонує. Наприклад, On va au cinéma ce soir. Ми йдемо в кіно цього вечора, і ви можете сказати Oui, je suis chaud. Тобто так, я за, я супер за, класна ідея. Je suis chaud. Або On fait une petite pause, давай зробимо перерву. Oui, je suis chaud. Je veux faire une pause aussi. Так, я за, я також хочу зробити перерву. І ще одна фраза, яку точно не варто вживати в, у формальному контексті. Je suis dans la merde. Je suis dans, dans la merde. Тобто, якщо дослівно прикладати, я в гівні, що значить в мене проблеми. Е, наприклад, J'ai perdu mes clés, je suis dans la merde. Я згубив свої ключі, в мене проблеми. Або J'ai raté mon examen. Je suis dans la merde. Я не здав екзамен, я завалив екзамен, я в гівні. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, залишайте коментарі. Таким чином YouTube буде продвигати це відео і його зможе побачити більше людей, які зацікавлені вивченням французької. Дякую, що подивились. Au revoir!